Придіти питіє, пиємно моє, не одхамини, не позначу до діє моє, но не твій я істочник, і зроба водожди вша Христа, по ним же утверждає. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Нині вся ісповнишася світа, і земля і пресподня я наразнує то, бо вся тварь останніє Христово не вже утверждається, і нині присної повіки вікова. Бі... Ще раз опогрібох Тися Христе, власаю, не воскрешу ти, зараз пинах тисяв ще раз, царня сто слави спасе, о царство є твоє. Христос воскресеє, смертних смерті, смерть поправ, у мокробіг живо даро. Христос воскресенье із мертвих смертію смерть поправ, побрав, Ісуші в гробі живот дарував.